Слідом за доленосним зверненням Путіна до громадян послідувало не менш доленосне від Лукашенка. Говорити по суті обидва за свої плюс-мінус сімдесят так і не навчились, тож коротко про головне, ну, якщо його так можна назвати. Думали, що рассосется, а оно не рассосалось. Це, власне, фраза, якою білоруський диктатор почав свою доповідь про те, як він домовлявся врегулювати заколот, який вихідними влаштував Пригожин у Росії зі своїми вагнерівцями. Лукашенко, мовляв, сказав: в жодному разі не робити героя ні з нього, ні з Путіна, ні з Пригожина. А так хотілось. Чому? Тому що ситуацію, що склалася, вони ніби як прогавили і думали, що все якось вирішиться саме собою. До Москви лишалось двісті кілометрів, не вирішилось. Тож справу треба було брати в свої, ну такі вже вмілі дипломатичні руки. Не встигла конференція завершитись, як кишенькові журналісти Лукашенка з «Мінської правди» хутко сплели лавровий вінок для їх обожнюваного президента. Мовляв, важко заперечувати, що досягнені угоди призвели до підвищення рейтинга Лукашенка в якості національного лідера. Це, цитую, також свідчить про його лідерські якості, здатність усвідомлювати його можливості і обов'язки, а також про готовність працювати в будь-яких умовах. Ну, красиво ж, не посперечаєшся. А ще ті ж журналісти пишуть: факт того, що Лукашенко запропонував допомогу Путіну з врегулюванням ситуації, це повернення не лише дружньої, а й політичної послуги. Тільки от про яке підвищення рейтингу національного лідера може йтись, якщо, за словами Лукашенка, білоруська опозиція під шумок і собі захотіла здійснити збройний заколот, але не судилось. З цікавих цитат було ще щось на кшталт: «Ми тридцять років готувались до війни, тому білоруси досі живуть під мирним небом». Тільки от цей мир доволі умовний, якщо згадати протести двадцятого і двадцять першого років. Зате нещодавні події в Р Ф змусили Лукашенка привести армію Білорусі в повну бойову готовність. Загроза із Заходу – це вже нетлінна класика, яку ми неодноразово чули і від Путіна, і від Лукашенка. Він не забув про це згадати і цього разу. Ну і наостанок теж зацитую: «Если рухнет Россия, мы останемся под обломками, все погибнем». Що ж, сумувати не будемо.